Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні ми з вами продовжуємо на нашому курсі третьому розглядати завдання з параметрами, які були на зовнішніх незалежних оцінюваннях в Україні. ЗНО дві тисячі дванадцятого року, пробне ЗНО, логарифмічне рівняння другого типу, знайти усі значення параметра, при яких добуток коренів ось такого рівняння дорівнює вісім. Якщо таке значення А єдине, то запишіть його у відповідь. Якщо таких значень більше одного, то відповідь запишіть найменше з них. Ну, маю сказати, що досить цікаве, хороше рівняння таке для ЗНО, хороше. Ну, я думаю, що всі здогадалися, з чого точно треба почати. Давайте натиснемо паузу, спробуємо це рівняння розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло. Ну, почати треба, звичайно, з заміни. Ми цей логарифм позначимо літерою t, наприклад, отримаємо квадратне рівняння відносно t, причому це рівняння буде квадратним для будь-якого значення параметра, ну, що, в принципі, приємно. Постійні глядачі мого каналу, учням, ну, вчитель, можливо, вчителям це, це, це теж корисно, я не знаю. Е, так от, постійні глядачі знають, що коли ми працюємо з квадратним рівнянням з параметром, коли ми розв'язуємо саме рівняння другого типу, коли ми відповідаємо на певні питання, для, для першого типу також, важливим є питання, чи є дискримінант квадратного рівняння повним квадратом. Бо якщо дискримінант є повним квадратом, це значно полегшує нам подальшу роботу. Ну, давайте спробуємо знайти. Тобто, якби я був на ЗНО учнем, я б все-таки спробував знайти дискримінант. І коли ми цей дискримінант розкриємо, ну, квадрат розкриємо, що ми побачимо? Ну, нічого хорошого не побачимо. Не побачимо нічого хорошого. Не є він повним квадратом, мабуть. Ну, можна сидіти, спробувати, може це там якийсь квадрат тричлена, тобто, можливо, це квадрат якогось там виразу, що залежить від а, там, з трьох компонентів. Ну, можливо, сидіти, підбирати до ранку. Ну, це, це, це не для ЗНО. Не є повним квадратом. Поганенько, поганенько. Але тут підхід може бути зовсім інший. Давайте ми, ну, давайте це перша наша дія. Припустимо, тут же сказано, всі, при яких добуток коренів рівняння, добуток коренів, значить їх два має бути. Припустимо, що те один і те два, ну давайте ми, мабуть, позначимо, це нехай один рівняння, а це два. Припустимо, те один і те два корені рівняння два. От припустимо, ми їх знайшли. Ми не знаємо, які вони. От припустимо, ми знайшли. Що тоді буде? Тоді логарифм х за основою два дорівнює те один або логарифм х за основою два дорівнює те два. Тобто х тоді два в степені те один або х два в степені те два. А нам кажуть, що, шановні, за умовою, за умовою, добуток їхній, ну давайте пронумеруємо, х один на х два дорівнює вісім, тобто два в степені те один на два в степені те два дорівнює вісім, тобто два в степені те один плюс те два це два в третьому, і ми приходимо до того, що те один плюс те два дорівнює три. Що дуже важливо. Бо ми ж з вами, ми ж з вами розв'язуємо поки що рівняння, ну тобто не поки що, ми з вами розуміємо, що працювати з рівнянням з t якось краще, ніж з тим логарифмом, який давався на початку. Отже, те один плюс те два повинно дорівнювати три ось в такому рівнянні, яке я скопіював. Ну, ми ж не можемо знайти те один і те два окремо, ми ж бачили там неповний квадрат, на жаль, дискримінант, не є повним квадратом. Що нам допоможе, як ви думаєте? Я думаю, здогадалися, нам допоможе теорема Вієта. Значить, за теоремою Вієта те один плюс те два дорівнює коефіцієнту ось цьому з протилежним знаком, тобто дорівнює два а квадрат мінус а. Тому два а квадрат мінус а дорівнює три, два а квадрат мінус а дорів... мінус три дорівнює нулеві, і коли ми розв'яжемо а один мінус один, а два одна ціла п'ять десятих. І якщо ми пригадаємо, якщо таке значення єдине, запишіть його у відповідь, якщо таких значень більше одного, запишіть у відповідь найменше з них, то я думаю, що в цей момент ті учні, які проробили такий важкий шлях, хто до цього дійшов, може втратити пильність, може втратити пильність і написати у відповідь найменше значення мінус один і сказати все, ура, розв'язав такий складний номер з параметрами. І буде неправий, на жаль. Тому що за теоремою Вієта, якщо корені є, то їхня сума три. Але якщо сума двох чисел три, то це ще не значить, що корені є.
Ну, постійні глядачі мого каналу ще здогадалися до цієї моєї тиради, що треба зробити. Перевірити треба. І коли ми будемо перевіряти, в нас є дві можливості. Або ми візьмемо, підставимо мінус один прямо у рівняння друге, подивимося, яке рівняння вийде, і будемо дивитися, є корені чи ні. А є друга можливість. Ну, причому, що, що з цього краще, я чесно скажу, я не знаю, що краще. А друга можливість підставити у дискримінант. Ну, можливо, тут друга можливість краще, мені здається, не знаю. Значить, дискримінант ми підставляємо мінус один. Що ми бачимо? Ми бачимо, що він менше нуля, тобто немає коренів. Не підійде нам а мінус один, шановні учні. Ну, а якщо ми підставимо, перепрошую, не те, я пишу поки що. Якщо ми від, ну, якби ще й півтора не підходило, так задача взагалі <laughs> не має розв'язків. Ну, це, це не, ну, не, не, для, не, не для даного типу. А це я буду підставляти, а точніше навіть не буду підставляти, у оцей вираз. Оцей. Чому? Тому що якщо я підставлю, то я побачу, що в нас оце все додатнє. Якщо до квадрату додати додатнє, більше нуля. Отже, а дорівнює мін одна ціла п'ять десятих. Ось таке, давайте я напишу відповідь. Ось таке дуже і дуже класне, на мою думку, логарифмічне рівняння з параметром другого типу було під час пробного ЗНО дві тисячі дванадцятого року. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до побачення.